Ускладнений варіант нейрологічної вправи кулак, ребро, долонь може виконуватися за зразком графічним, коли ми даємо дитині зразочок і вивчаємо ці вправи, або показуємо, і вона відтворює в нас за малюнком, або за вивченими позиціями. Давайте вивчимо одну з таких вправ. Ліва рука – кулак, права рука – долонь одночасно. Далі, друга позиція. Ліва рука – ребро, права рука – кулак. І третя позиція. Ліва рука – долонь, права рука – ребро. Перша позиція. Давайте повторимо першу позицію. Раз. Друга позиція. Два. Третя позиція. Три. Тепер ці всі три позиції треба виконати одночасно за рахунком. Раз, два, три. Ці позиції потім чергуємо і повторюємо одна за одною декілька разів. Ра-, раз, два, три. Знов. Раз, два, три. Знов. Раз, два, три. І можемо пришвидшувати темп. Раз, два, три. Раз, два, три. Коли ми повторюємо декілька разів, в нас розвивається механічна пам'ять і правильно взаємодіють права і ліва півкулі. Тобто виникає краща синхронізація правої і лівої півкулі і нашої моторики пальців рук. Бажаю всім успіху при вивченні цієї вправи.